Так, друзі, тепер давайте подивимося, давайте подивимося тепер, це ще я йду один за одним, працюю. Давайте подивимося селище міського типу Верхній Рогачик, Каховський район, Херсонська область. На лютий і на березень просять, як пройде деокупація. І як пройде деокупація. Ну що ж, давайте подивимося на лютий. Верхній Рогачик на лютий. Верхній Рогачик на лютий. Записую про мінімальному освітленні, тому що освітлення нема. Відключають дуже багато у нас часу електроенергію, тому я не, е, ну, тому я не, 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 як то кажуть, не встигаю, не встигаю. Мені дуже сподобалося, як якісь е, московицькі тролі написали «Івано-франковський діалект». Ну, мені вже не перше говорять, що в мене івано-франковський діалект, тому я можу сказати, що це комплімент. <laughs> Людині, яка була, вчилася в російськомовній школі, яка була завжди в суржиковому оточенні, <laughs> я потрошки-потрошки, як то кажуть, виговорююсь, вимовляюсь, вибалакуюсь. Так, давайте в лютому, як там людям в тому верхньому Рогачику, що то їм буде? Дивіться, у вас щось теж зі світлом, як і в мене проблеми. Таке впечатлення, що ми там вам, з вами разом десь в якомусь одному просторі. Е, до речі, чогось багато дуже наїде якихось до вас сімей, десь наїде якихось людей. Тобто, що це таке за люди, я не знаю. І ще що. А що там у вас в цьому Рогачику происходить, я не знаю в лютому. Таке враження, що за і за меж повертаються до вас, до вас люди в лютому. Якісь, десь звідкись вони повертаються, або ситуація повторюється. І ще що, а ворог відступає, уходить. Ну що ж, дивимося, дивимося. Що це у вас там в лютому за такі якісь, якісь такі чудові, чудові якісь речі. Так, що будуть робити окупанти стосовно села Верхній Рогачик? Будуть підглядувати, бо забуваю, як зветься Верхній Рогачик. Селище міського типу, а я село, так неуважительно. Прошу пардону, селище міського типу. Отже, що окупанти будуть робити стосовно... Дуже погана карта, карта говорить, карта підлості, карта предательства, карта якогось удару в спину, карта, яка говорить, що буде, будуть або самі будуть і обстрілювати це село, а казати, що ні, або будуть шукати людей, які їм не подобаються, чи яких вони бояться, чи якимось чином хтось на них щось вказує, і дуже багато якось так от смертей буде. Тобто прям якісь рейди, зачистки, я би сказала.
е, селища будуть шукати і будуть страчувати людей. Е, карта руйнації говорить про те, що прямо підриватимуть щось, або обстрілювати сильно будуть якийсь нас-, населений пункт цей, або дуже сильно, знаєте, ну, при-, приїхали танком, розстріляли там будинок і все. От, і вони будуть шукати, їм буде здаватися, що хтось е, з місцевих жителів <clears throat> наводить воїнів З С У, чи на, ну, що, що на них стріляють. Але я вам хочу сказати, я вам хочу сказати, ну, це дурня. Чого? Того, що, ще що, там таке враження, що у вас будуть, знаєте, вони будуть ховати в техніку якусь в полях, а люди якісь такі от беруть і наклепи один на одного кажуть. Отак от скажу. До речі, вони також будуть обстрілювати населений пункт. Навіщо, так і не поняла. Або ще є так, або ще, я б сказала, будуть ставити свої, е, свої, ну, знаряддя, е, свою цю зброю, що стріляє, о, там які, ар-, ну, я ж не знаю, артилерійські установки чи що, гармати ставить поміж будинками, поміж домами стріляти. Що будуть робити З С У стосовно селища міського типу Верхній Рогачик? Верхній Рогачик. У лютому. У лютому. Що будуть З С У у лютому робити? Теж будуть обстрілювати. Притом будуть лупашити по складам е, окупантів, там, де вони збираються в будинках, десь добре підсмажать, ото вони, навірно, і сказяться і будуть шукати. Десь добре підсмажать, там будуть якраз орки веселитися з баришнями. От, і там буде хороший прильотик. <clears throat> Якесь там у них буде весілля. Там, де ці ховають, будуть обстрілювати, там, де в полях ховають, де ховає ворог свої. Я вибачаюся, я так втомилася, вже спать хочу. Я вже стільки багато всього всього дивлюсь, що в мене вже в голові все крутиться. Е, там, де орки ховають свою техніку в полях, будуть обстрілювати. І ще що, і ще що. Хорошо буде спрацьовувати аеророзвідка. Тож у нас є не тільки, не тільки безпілотники, е, але які розвідують, і супутниковий зв'язок також. Там якось вже налагоджено, розвідують все, що треба. І ще що, і ще що. Ну, я вам так хочу сказати, десь будуть обстрілювати околицю міста добре наші хлопці. Але, але, дивіться, якщо орки відходять, да, чи хтось уїжджає, за орки не відходять, не було, значить хтось уїжджає. От. А от е, немає, немає, щоб звільнили, чи ті зайшли, чи ті зайшли. Так, березень, березень. Березень. Що будуть робити окупанти в березні стосовно селища міського типу Верхній Рогачик?
Що будуть робити окупанти у березні? Щось роздербанять, якийсь, якийсь, е, не знаю, має до жінок це, це якась чи, чи, ну що там, жінки працюють, може це якась роддом, може це щось таке е, до жінок має, там розмістять свій, зроблять госпіталь, шпиталь. Там будуть їхні поранені, їхні полонені. Будуть ховатися, перевдягатися в цивільних, ховатися по будинкам, по пустим будинкам жити будуть. От. І будуть обстрілювати, все одно обстрілювати З С У. Десь будуть іти обстріли, або будуть, якщо їх нема, самі будуть десь стріляти теж таке, не поймеш, якісь. Там є якась дорога, дуже важлива ця дорога. І вони будуть обмежені. І вони не зможуть десь кудись виїхати. І це, або це якийсь мост. Поняли? Тобто, і будуть дуже щось його укріплювати, бо їм треба десь буде, будуть десь чи виїжджати, чи переправляти те вже техніку. Ну, якось тако туди-сюди, туди-сюди. Слухайте, ну в березні ще я теж не бачу, щоб... Тобто будуть в полях укріплення робити. Я не бачу, що в березні вони... От якась така ситуація, що і ще що, ну, сильно будуть чогось уже, знаєте, таке враження, що прям уже не, не, уже не так багато воєнних, а як, як, як по, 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 по гражданки будуть одіватися. Так, в березні що будуть робити в березні З С У стосовно селища міського типу Верхній Рогачик? Так, давайте подивимося, що будуть робити. Ви знаєте, на березень у нас дуже мало, дуже мало, у нас на березень дуже мало зброї остається в цьому напрямку. І виходить, що нічого, в рад би в рай, так гріхи не пускають, нічого не будуть робити. От прям, прям таке, наче якийсь вижидательний такий момент.
Е, є питання, якщо, я ж кажу, якщо там є мост, то будуть обстрілювати мост. От, або це якась дорога, якась важлива дорога. І будуть намагатися, знаєте, я так скажу вам, таке враження, що і ті намагаються наступати, і ті, тобто зустріч ідуть один до другого на, ну, один напроти одного йдуть. Тобто є движення і там, і там, і я хочу сказати, і це движення отако, значить, назустріч. Ті підійшли, ті відійшли, ті підійшли, ті відійшли, або якось от сходяться плотніше. Щось отак. Немає. Ні, теж обмежені і теж окоплю, а окопуються, окапуються. Як правильно сказати, окопуються, окапуються. В березні ще теж нема. Тобто є якісь движення туди-сюди, а немає остаточного результату. Так, як буде деокуповано селище міського типу Верхній Рогачик? Правильно? Правильно, Верхній Рогачик. Таке названня Верхній Рогачик. Як буде деокуповано? Ну, буде наступ. От прям наступ сильний буде. Але я вам так хочу сказати, наступ як буде, то будинків дуже багато будинків буде просто розстріляно, знищено, поломане, понівечене тощо. І буде великий вогонь. А потім хтось уйде. Потім хтось уйде. Хтось покине це село, відступить. Я би навіть сказала ворог. Наші зайдуть, наші зайдуть, але дуже багато жертв, так багато, що мама дорога. Дуже багато. Наші роблять наступ, ну дуже багато. Так, хорошо, друзі. Що можу сказати? Не бачу побідоносного звільнення ще у березні. Дай Бог, щоб все поміняли, щоб нам дали чим воювати, тоді ситуація поміняється. А ви долучайтесь до медитації. двадцять один нуль нуль, захисний купол, будь ласка, її робіть, захищайте, якщо ви там знаходите свої будинки, якщо ви не знаходитесь там і на будинки свої не закривайте. Чому? Тому що там можуть жити ворог, і ви будете таким чином рятувати ворога. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться е, мої відео, і яким я подобаюсь, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.